Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язку кастинг-директорка Алла Самойленко. Вітання, пані Алло.
Вітаю.
Пані Алло, от у нас в темі звучить те, що чому Мінкульт викидає десятки мільйонів на комедії з російською озвучкою. Власне, у вас, як в кастинг-директорки, хочемо довідатися думки, чому, власне, Мінкульт викидає десятки мільйонів на такі речі і в чому загалом проблема постійно цих виділень коштів на незрозумілі проєкти від нашого Міністерства культури?
Давайте спробую пояснити. Ну, по-перше, гроші, які виділяються, є така інформація, що це може бути там допомога цільового призначення, в такому випадку виділення їх цілком ем, обґрунтоване і законне. Це гроші, які вливаються в економіку, це підтримка нашої індустрії, яка досить велика за той час, відколи розвивається цей сектор в Україні, це кілька десятків років, ну, двадцять років приблизно. Ми пройшли грандіозний шлях, і викинути всю цю індустрію просто так, тому що немає коштів, це теж було би нераціонально і нерозумно. Але з іншого боку, тут дуже великі питання до, по-перше, розподілу цих коштів, ну, як відбувався конкурс. Він відбувався дуже втаємничено, і була публікація на сайті Мінкульту, але, наприклад, медіа не писали про це, про, про цей конкурс, і не всі виробники могли знати про нього, і не всі могли податися, а навіть і ті, які подалися, зрештою отримали тільки фінальний результат, тобто оголошений перелік переможців цього конкурсу, і не було ні обґрунтування, ні балів, ні якогось там переліку критеріїв, за якими вибиралися переможці і так далі. Тобто конкурс отримали потенційну можливість фінансування проекти, які належать компаніям, які раніше виробляли контент, але серед тих компаній є компанії, які ніколи не виробляли контенту. Наприклад, там компанія «Ми Україна», яка тут значиться виробником і серіальної продукції, і якоїсь, якоїсь документальної роботи. А також, наприклад, Укркінофест, компанія, яка зараз стабільно отримує фінансування від Держкіно за організацію якихось там стендів України за кордоном на фестивалях міжнародних. І Цей раз вони також отримали фінансування від Мінкульту як виробники і будуть займатися виробництвом серіалу за досить значну суму. Це документальний серіал, ну і так далі. Тобто там насправді дуже великі питання до переможців, питання до критеріїв, за якими критеріями відбувалося визначення переможців, питання до фінансування, тобто суми за виробництво досить такі серйозні. І, скажімо, знаючи практику Держкіно, коли ем, проект, перш ніж потрапить до числа переможців і отримає фінансування, він проходить кілька етапів. Перший етап – це експертне оцінювання, другий етап – це проходження пітчингу, коли автори і продюсери захищають свій проект перед комісією, яка може задавати запитання. І на цьому етапі теж значна частина проєктів зрізається. І потім є фінальний етап – це утрясання фінансової там документації і е, кошторису. І на цьому етапі буває таке, що кошторис дуже суттєво скорочується. А в цьому випадку ми бачимо, що конкурс тільки завершився, тільки оголосили його переможців, і тут же йде на прозоро виділення абсолютно таких цифр, як ми бачимо, вони там часто круглі. Тобто, ну, я не хочу вдаватися в деталі, тому що, ну, скажімо так, я не бухгалтер, я не економіст, я не працюю в Мінкульті, <laughs> я не знаю всіх цих деталей. Але я суджу з тієї точки зору, що я людина, яка в індустрії знаходиться досить тривалий час, я бачила різне, знаю багато і знаю, ну, переважну більшість цих переможців е, цього конкурсу я також знаю. І, скажімо так, це переважно компанії, які або є, скажімо так, дружніми до Офісу президента, або є безпосередніми співробітниками колишніми або нинішніми Офісу президента. Ну, якось так. Тобто найбільша претензія саме до цього. Тобто це державні кошти, які би вони не були, чи це цільова допомога, чи це державний бюджет України, все одно це державні кошти. І така непрозорість розподілення їх саме на оці продукти, саме оцим компаніям, і викликає питання. Ну і далі, якщо казати, там, розкладати вже на деталі, да, ми бачимо там ем, велике обурення мережі і взагалі українців тим, що е, ці кошти виділяються зараз під час війни. Ну, я вже сказала, теоретично це добре. І, можливо, люди, які зароблять гроші, вони задонатять волонтерам з цих грошей, і це якийсь певний там стимул економіки, так, і індустрія ця не вмре, і контент нам потрібен, бо телеканали не мають бібліотек, бо переважна більшість продуктів, які знімалися до повномасштабного вторгнення, це були російськомовні серіали, які знімалися на два ринки, і вони, скажімо так, на сьогоднішній день взагалі ну, їх неможливо практично використовувати, тому що відсутність російських акторів у цих проєктах – це рідкість. І, ну, показувати одне й те саме, мабуть, телевиробники і власники телеканалів не дуже хочуть. Але, знову ж таки, да, я знаю такий факт, що є частина телеканалів і є частина телевиробників, які власним коштом роблять продукцію, не залучаючи державні кошти. І чому в цьому випадку розподіл цієї такої адресної, дуже великої допомоги відбувся таким чином, ну, хто його знає. Далі не знаю, <laughs> не знаю, що мені далі казати про це. І ам, є також моя особиста думка, я її висловлю, але знову ж таки підкреслю, що це тільки мій погляд, і він, мабуть, роз, розходиться з поглядом більшості людей з індустрії. Я вважаю, що ці продукти, вони будуть вироблятися тим самим складом творчим, який був і на тих російських серіалах, про які я кажу. І є одна обставина, яка дуже напружує, це дуже короткий термін на реалізацію цих продуктів. Тобто говорити про якість у випадку, коли вони мали дуже швидко підготувати сценарії, дуже швидко запустити виробничі процеси і до тридцять першого грудня цього року здати вже готові продукти, ну, я глибоко сумніваюся, що ми будемо на виході мати якісне щось для телебачення. Тобто за якістю це цілком можливо буде приблизно те саме, що ми бачили і не дуже любили. Ну, скажімо так, мабуть, пересічний глядач звик до цього там серіального мила, а люди вибагливі, які мають смаки, які вже давним-давно не дивляться телевізор, вони це дивитися не будуть. Це не задовільняє всі смаки. Більше того, я вважала і вважаю, що значна частина нашої телевізійної продукції, вона працює на дебілізацію населення. І продовжувати цю сумну традицію зараз, в цьому випадку, коли у нас гинуть люди, коли ми обстоїмо свою ідентичність, коли в нас, скажімо так, не вистачає грошей на якісь дуже-дуже важливі і ем, життєві потреби, ем, ну, якось дивно. Якщо вже їх витрачати, ці кошти, то витрачати на щось таке, що може приносити якийсь зиск культурний, дипломатичний. Та я можу сказати, наприклад, про... Ем, ну, я сьогодні там в мережу запустила такий конкурс, який оголосила Одна із культурних наших організацій, це приватна організація, це субгранти, які виділяються європейською спільнотою. І, наприклад, те, як вони описують, кому вони будуть розподіляти ці гранти, там абсолютно чіткі критерії, на що мають працювати ці проекти, як буде відбуватися оцінювання і так далі. І от саме в критеріях я вбачаю великий-великий плюс таких проєктів. І коли є можливість поміркувати, є можливість готувати цей проєкт довго, є можливість залучити найкращих. Бо тут ще питання буде в реалізації цих проєктів, які щойно були затверджені і проведені через Прозоро, це творчі кадри. Бо зараз може виявитися, що творчих кадрів на всі ці проекти, які запускаються одночасно, просто не вистачить. І на виході, ну, це ще гірше може сказатися на якості. І якби хоча б дали можливість цим проектам вистоятися, дали можливість там пройти їм повноцінний творчий відбір, і конкурсна комісія могла би там, наприклад, задавати ті самі там питання, критерії під час оцінювання і намагатися покращити проекти, як це часто буває з грантовими проектами, то на виході ми могли би мати набагато більш конкурентну продукцію, набагато більш культурно е, цінну, ну, таку, наприклад, ну, знову ж таки, зараз зі стелі беру, як Суспільне за останній рік, яке просто глибоко вразило своєю продукцією, те, що вони показували за останній рік, практично кожен проект – це виставочний проект, це проект, який абсолютно чітко буде представляти Україну на міжнародному ринку, вони це вже роблять, вони цю продукцію показують іноземним каналам, іноземні канали з великою радістю і охотою їх купують, і далі ці проекти будуть нести той важливий культурний і дипломатичний багаж, який вони несуть тут, в Україні. От, ну, от це моя думка стосовно цих проєктів.
Щодо, щодо серіалу Ес Ем Те «Інгулець» і щодо там, якщо не помиляюся, тридцяти трьох мільйонів, які виділило Міністерство культури, ви, зокрема, в своїй, своїй сторінці у Фейсбуці написали, що сюжет цей скопійований з рашистських жуків, які були в дві тисячі дев'ятнадцятому році створені. То чи правда так? І от ви зауважили, що в них було три, три програміста, які, ну, за, за сюжетом, про яких йшлося, а в нас два. То що в нас просто Міністерство культури, у Міністерства культури не вистачило грошей на трьох програмістів, чи як ви вважаєте?
Та ні, ну, <laughs> я думаю, якби вони захотіли зберегти трьох, то зберегли би і трьох. Можливо, це такий нюанс, який мав би відрізняти той сюжет і цей сюжет. Ну, тут така ситуація, да? Я суджу із тих документів, які потрапили мені в руки, а мені потрапили в руки опис сценарію, сюжету, синопсис, опис персонажів, арки персонажів і так далі. І з опису проекту «Жуки», який був в Росії знятий у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і він був в Росії дуже популярний. Я чесно скажу, я його не бачила. І це не я знайшла, що це подібні сюжети. Я побачила це у когось на сторінці і просто пішла, подивилася, прочитала опис того проекту і зрозуміла, що таки, да, сюжетно і, як це точніше сказати, і героями, і сюжетно цей проект подібний до того, що збирається знімати компанія «Прототип Продакшн». І тут питання в тому, що да, це, це або адаптація, або це е, крадіжка, <laughs> не знаю, що це таке, е, плагіат. Да. І ну, в будь-якому випадку це не оригінальний сюжет, тобто таке вже було, і за е, деталями воно також дуже подібне до «Жуків». І ну, як бути в цьому, <laughs> в цій ситуації? Ну, і ще є нюанси, да, стосовно саме Інгульця. Інгулець – це назва футбольного клубу пана Поворознюка. Це прямим чи непрямим чином також така відсилка до його особи. І персонаж, якого там описано як одного з головних героїв, він дійсно дуже нагадує Поворознюка в усіх його нюансах. І це значний персонаж, великий персонаж. Я переконана, що його не буде грати сам Поворознюк, як е, висловлювали якісь такі думки там коментатори цієї інформації. Але це буде грати, скоріше за все, як, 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 як давній мій знайомець Назар Задніпровський, цілком можливо, ну або і сам Горбунов може зіграти цю роль. От, і зробити цю особу ще більш рельєфною, впізнаваною і облюбованою нашим глядачем. Ну, я вважаю, що це ще і промо для пана Поворознюка.
Пані Алло, ну, на мою думку, головне, щоб його не грав Сивохо, але ще на сам кінець хочу почути вашу думку стосовно того, то як змінити цю ситуацію, про яку ви описали, ось це кумовство, сватовство, повернення, можна сказати, сватів. Чи на даний момент щось може зробити громадськість активна, зокрема і представники кінематографу?
Ну, Я думаю, що ми вже достатньо зробили. Ми запустили хвилю розголосу, і на сьогоднішній день вже є така необхідність, і буде проведене засідання Комітету Верховної Ради, і це питання буде там обговорюватися, це гуманітарний комітет, і я вже колись була присутня на такому подібному обговоренні, ця ситуація була пов'язана з Довженко-центром. Ну, насправді, Комітет Верховної Ради небагато що може. І в тому випадку з Довженко-центром була слабка дуже реакція, і влада як хотіла робити якісь речі, так і продовжувала це робити, незалежно від припису Комітету Верховної Ради і від думки депутатів. Так само і тут може бути, але побачимо. Ну, я не знаю, мені здається, що зробити вже мало що можливо. І примусити чиновників повернути ці гроші в бюджет і виплатити їх на армію навряд чи ми зможемо. Але там, можливо, можливо, могла би бути змінена хоча б процедура здачі, і якби на ці продукти виділили трохи більше часу, бо, ну, для, для тої аудиторії, яка дивиться телевізор, можливо, ці продукти і будуть там тим потрібним, не знаю, повсякденним продуктом, який вони хочуть споживати. І є ще один нюанс. Да? З цих грошей ми нічого не отримали саме на кіно. Кіно у нас як бідна падчерка, побирається по міжнародних всіх інституціях і по фестивалях, пічиться. У нас є дуже багато прекрасних, гарно презентованих, гарно розроблених проєктів. Наші всі молоді талановиті режисери понаписували по одному, по два проєкти, які вже готові зніматися, але в цей момент юридична процедура фінансування з боку іноземних організацій і фондів, вона передбачає частку України як оригінатора цієї продукції. І у випадку, якщо ми не даємо грошей, а ми їх не даємо, навіть невеличких грошей, тут, ну, я думаю, що могла би мова йти про значно меншу суму, але ж, аніж зараз виділено на телесеріали, то цілком можливо ми могли би запустити хвилю дуже хорошої, якісної кінопродукції, яка могла би далі виконувати надважливу функцію культурного представництва України. Бо зараз є таке повідомлення про масову навалу російських проєктів, які показуються на фестивалях, і надалі їх буде тільки зростати, бо в Росії є ресурси, вони будуть їх знімати, в них є талановиті автори, які будуть їхню правду доносити до іноземного глядача, на відміну від нас. Ми туди нічого не понесемо, на фестивальному рівні представляти Україну, скоріше за все, продукції вже найближчим часом ми не знайдемо. Ну, тобто у нас ще, можливо, є кілька фільмів, які ще не показувалися, ще не, не виходили в прокат, а, а далі пустка, бо цей процес був перерваний. Вже кілька років не було е, ні фінансування галузі, ні е, підтриманих і пропітчингованих держкінопроєктів, які би могли представляти Україну на міжнародному фестивальному рівні. На жаль, так. Тобто якась незначна частка цього фінансування могла би дуже сильно змінити картину, але, на жаль, ми цього не бачимо. І я думаю, що зараз телевізійники підуть мене звинувачувати в тому, що я тут страждаю на ресентимент, і я тут плачуся, бо насправді це мій хліб і моя вотчина. Насправді так, я не працюю на серіалах, крім одного єдиного українського продукту. Ну і ще один, там, який я робила з Антоніо Лукічем. Але ну, насправді це просто мій плач за всією українською культурою, тому що м, принцип розподілу цих грошей, які досить значні, він такий, що є дуже великі побоювання стосовно майбутнього української культури в цілому. І мені не зрозуміло, наприклад, чому не знайшлося грошей за всі ці роки, скільки ми воюємо, для Українського інституту, який насправді є потужною інституцією, і він робить просто неймовірну, колосальну роботу, представляючи культурні інтереси України, роблячи грандіозні проекти, які говорять набагато більше, ніж все, що можуть сказати дипломати. І на Український інститут фінансування у держави не знаходиться. Вони живуть на якісь там кошти, які вони знаходять як волонтерські, вони живуть на донати, вони шукають, теж побираються по світу, вони звертаються до різних культурних інституцій світу і просять гроші на свої проекти. Так, вони це вміють робити, але це такий сором, ну, якщо чесно, чому в держави не знайшлося шістдесят мільйонів дати Українському інституту на його плідну і дуже ефективну діяльність? Ну, правда, це надважливо. Ми не представ... Нас немає, нас немає в багатьох країнах світу, нас немає в цілих регіонах, нас немає в Азії, наприклад, нас немає в Африці. І от коли є отака потужна інституція, і вона вміє це робити, і замість посилити її, да, вони, ну, віддають гроші на виробництво серіалів, які мають е, е, можливість реалізуватися, але їхня якість, е, ну, по-перше, під знаком питання, і їхня цінність як культурного продукту, який може представляти Україну за кордоном, теж нульова. Ну, якось так. Я не плекаю особливих ілюзій стосовно тої продукції, яку ми зараз будемо виробляти всі, всією індустрією.
Дякуємо, пані Алло, за ваші коментарі, за вашу небайдужість, за те, що висловили свою думку в нашому ефірі. Кастинг-директор Алла Самойленко була з нами. На все добре, пані Алло, тримаємось.
Дякую, до побачення.